Так, пора вже поцікавитись часником. Садити на зиму, хочу подивитися, що є. Так, є небагато, тут щось немає. Почитаємо, що у нас 4 цих сорти. Так, Гермідор якийсь часничок. Подивимося, 250 грамів, 160 гривень. Да, ціни. Озимий часник Гермідор є ранньостиглим, високоврожайним гібридним сортом французької селекції. Він відноситься до родини цибулі. Так, це нам не треба. Як і більшість цибуль, часник має стебло 50-70 см, так, велику головку бузкового кольору, в середньому 10-15 зубчиків. Середня вага однієї головки складає близько 50-80 грамів. Висадка здійснюється у вересні-листопаді, а збір врожаю проводять з другої половини травня по червень. У середньому на 1 гектар висаджують близько 26-30 тисяч зубчиків часнику, а отримують урожай 50-55 тонн з гектара. Цей рідкісний сорт характеризується відмінною стійкістю до хвороб, раннім дозріванням і переважно високою врожайністю. Також часник Гермідор відрізняється гарною лежкістю. Вважається, що цей сорт часнику ідеально підходить для ринкового продажу. Він надає перевагу відкритим сонячним ділянкам із родючим ґрунтом, дуже морозостійкий сорт. Так, подивимося ще. Так, наступний. Біленький, так, озимий часник Messidrome. Такі в нього зубчики, наче великі. Так, часник сівок. Виведений селекціонерами Франції, голівка велика білого кольору, кількість зубчиків від 8 до 14. Сорт має високу врожайність вищої якості, добре зберігається, на смак гострий. Так. Рослина морозостійка, але любить тепле і сонячне місце. Прекрасні товарні якості, висока стійкість до хвороб, характеризується як ранньостиглий Так, висадка в ґрунт з другої декади вересня по листопад. Рожеві квіти часнику зібрані в парасольку, де на квітконіжках ростуть виводкові цибулинки. Восени їх збирають, просушують і знову садять, щоб отримати дорослу цибулину. У рослини є стрілки, і коли вони досягають 10 см, їх видаляють. Цей прийом підвищує врожай. Насіння зі стрілок сіють по схемі 2 на 10 см. Ті ж терміни, що і сам часник, можна навесні на глибину 3 см. Догляд дуже невибагливий, традиційний, полягає у своєчасному поливі, прополюванні та розпушуванні. Полив проводиться під час активного росту, а коли йде дозрівання, полив припиняють. Кращі зони для вирощування – це Україна, Молдова та, не будемо називати, збір врожаю друга половина травня, початок червня. Так, що там у нас з ціною? Також за 250 грам 162 гривні. Так, дивимося наступний часник. Так, ага, це ми подивилися. І це ми подивилися. І є по 100 грамів. 100 грамів. Ну, 100 грамів, наче не так і багато. Ось такий от часник озимий. Нема що і подивитися тут.